Взимку 2019 року сталося неможливе. Миттєво змінивши життя людей у всьому світі, перекривши всі кордони. У жовтні 2020 року Panasonic підтвердив нейтралізуючий ефект технології NanoEX по відношенню до нового коронавіруса. Протягом 2 годин NanoEX нейтралізує майже 100% активності нового коронавіруса. Дослідження проводилися у кубі об'ємом 45 літрів. Однак це був лише тест пристрою у невеликому просторі. Не зупиняючись на цьому, Panasonic продовжує перевірку ефективності в реальних умовах. Тестування справжнього кондиціонера з NanoEX генератором у більшому просторі ще на один крок наблизило нас до оцінки ефективності в реальних умовах. У даному випадку площа тестування становила 6,7 метра кубічних. За 8 годин було нейтралізовано більш ніж 91% активності коронавіруса. Цей простір можна порівняти з об'ємом мінівена. Це незамінний транспортний засіб, але його салон являє собою замкнутий простір з підвищеним ризиком зараження вірусами. Особливо при перевезенні великої кількості людей. Якщо пасажир чхає, то найдрібніші крапельки лишаються у повітрі, а більші осідають на поверхнях. Вірусних частинок у повітрі можна позбутися, відкривши вікна автомобіля, але частинки, що впали на поверхні, лишаються в авто. Коли заражений пасажир залишає автомобіль, на поверхнях авто лишаються частинки вірусу. Наступний пасажир внаслідок необережності має ризик зараження саме через контакт з вірусом в автомобілі і далі торкаючись свого лиця. Чи можемо ми запобігти цьому? Так. І рішення називається NanoEX. NanoEX конденсує вологу прямо з повітря і за допомогою високої напруги генерує величезну кількість гідроксильних радикалів OH, укладених у водну оболонку. Встановлений в автомобілі генератор Panasonic виробляє велику кількість частинок NanoEX. Вони швидко розповсюджуються по всьому салону потоками повітря від кондиціонера. Коли частинка NanoEX досягає віруса, гідроксильні радикали забирають водень з протеїнової оболонки вірусу, нейтралізуючи його. А гідроксильні радикали перетворюються у звичайну воду. Скільки ж потрібно часу, щоб наповнити автомобіль частинками NanoEX? Дана симуляція показує результат всередині автомобіля. На розповсюдження необхідно лише 2 хвилини. Panasonic створює чистий простір з меншим ризиком зараження для всіх, хто вам дорогий. Новий спосіб життя з NanoEX. Panasonic. Краще життя, кращий світ.